Котигорошко зробив Вітьку зауваження. На його думку, потрібно спочатку щось подарувати, а вже потім цілуватися. Федько запропонував подарувати Галі шоколадку, але грошей у них не було. Федько помчав до діда Свирида, у якого був найкращий сад в селі. Котигорошко хотів набрати солодких слив для дівчини кращого товариша. Федько рвав сливи, коли з хати вибіг дід Свирид з криками про крадія. Котигорошко тікав щодуху і на сусідній вулиці врізався у комірника Сидора Гуску. Від удару зі штанів чоловіка посипалося зерно. Тут з'явився міліціонер Причепа і подякував Федьку за викриття крадія. Але хлопець не слухав подяк, побіг у бокову вуличку, де сховався у бур'янах.